Але на противагу цьому препарату існує інший ряд молекул, а саме амфетамін, метамфетамін та альфа-П В П. Тут ситуація, звісно, кардинально відрізняється. Почнемо з амфетаміну. Він діє зовсім іншим шляхом. У нормальному стані дофамін вивільняється з нейрона в синапс, передає сигнал і швидко повертається назад через спеціальний транспортер ДАТ. Амфетамін проникає всередину нейрона, розвертає цей транспортер у зворотньому напрямку, змушуючи клітину викидати дофамін безконтрольно. Одночасно він блокує фермент моноаміноксидази МАО, який розщеплює надлишки дофаміну в синаптичній щілині, і це провокує ще більше його накопичення. Як результат, раптовий сплеск дофаміну у мезолімбічному шляху, особливо у вентральній ділянці та прилеглому ядрі, якраз ці місця відповідають за психоз. Мозок сприймає це як сигнал глибокої значущості. Звуки, рухи, слова, навіть випадкові думки набувають надмірної ваги. Все, що знаходиться поруч з людиною, виглядає важливим та значущим. Людина відчуває ейфорію, гіперувагу, відчуття відкриття істини. Але чим довше триває стимуляція, тим більше система втрачає здатність відрізняти справжні сигнали від шуму. Починається фаза сенситизації. Кожен новий прийом амфетаміну підсилює реакцію дофамінових рецепторів, особливо D два. У мезолімбічному шляху. З часом, якщо вживання продовжується, мозок переходить у стан гіперсигналізації значущості. Будь-який випадковий стимул здається особисто спрямований. Це перша фаза амфетамінового психозу, що проявляється настороженістю, нав'язливими думками, підозрілістю та маренням. Якщо вживання триває далі, префронтальна кора, де переважають D один рецептори, починає вимикатися. Знижується когнітивна гнучкість, критичність мислення, контроль імпульсів. З'являються слухові галюцинації, відчуття переслідування, марення, і це вже класичний психотичний стан, викликаний хронічним вживанням амфетаміну у великих кількостях. Саме воно призводить до виснаження рецепторів дофаміну D один та гіперактивності рецепторів D два. І тому баланс сигнал-шум змінюється. Це все змінює чутливість цих рецепторів та роботу всієї дофамінергічної системи, що за собою веде до формування двох типів психозу. Перший тип – це гострий амфетаміновий психоз, який виникає безпосередньо під час хронічного вживання стимулятора. У цьому стані мозок перебуває під впливом надлишку дофаміну. Усі подразники здаються надмірно значущими, мислення прискорене, людина стає тривожною, підозрілою, а іноді агресивною. Вона може чути голоси, бачити обличчя або тіні, відчувати, що за нею стежать. Такий психоз часто проходить протягом кількох днів після припинення дії препарату, коли рівень дофаміну починає стабілізуватися І зворотні зв'язки між лімбічною системою та префронтальною корою частково відновлюються. Але якщо стимуляцію повторювати, нейронні ланцюги перенавчаються, рецептори D два у мезолімбічному шляху залишаються гіперактивними навіть без зовнішнього подразника. Саме в цей момент формується персистентний психоз або хронічний психотичний стан, який може тривати навіть після повної детоксикації від препарату. Це вже не просто наслідок дії речовини, а самостійний нейробіологічний зсув, де порушено баланс між передбаченням і перевіркою реальності. Такі пацієнти можуть залишатися у психотичному стані місяцями, а іноді він переходить у клінічну картину, майже невідмінну від шизофренії. На нейробіологічному рівні це пояснюється тим, що тривала стимуляція викликає зміни у структурі синапсів, зниження активності префронтальної кори, атрофію дендритних шипиків і порушення регуляції глутамінергічних нейронів, тобто психоз спочатку є фармакологічним ефектом, але згодом стає самопідтримуваною нейродинамічною моделлю. Звісно, що таке стосується хронічного вживання та великих доз амфетаміну. Якщо ж ми кажемо за метамфетамін, то ось японське метадослідження, яке прямо вказує, що ці препарати перебудовують дофамінергічну систему у мозку і що з часом психоз, викликаний стимуляторами, структурно не відрізняється від параноїдальної шизофренії і може рецидивувати, з'являтися потім, навіть після припинення дії речовини і довгої детоксикації.